Доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень. Півтори години ми будемо разом з вами обговорити різні, цікаві, менш цікаві, може інколи трагічні обставини, які супроводжують наше життя. Олександр Федоренко, експерт з місцевого самоврядування, голова громадського об'єднання «Муніципальна ліга Києва». У нас в гостях. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли. І як саме зрозуміло, ми будемо говорити про вибори, попри те, що, мабуть, всі думають, що ми будемо говорити про Харків і Донецьк, так ні. Не будемо про них говорити, тому що я цілий день на це дивлюся, я думаю, що і ви дивитеся, я думаю, багато людей в Україні.
Звичайно.
Але те, що мене трошки дивує, це а, не можна, безперечно, якось ображати своїх колег, але мені таке враження, що дуже часто преса перебільшує, да, коли приходить двісті людей, а показують так, що ніби там два мільйони людей стоять. І це якось ти дивишся, ну, ну двісті, ну триста, ну п'ятсот. Ну це, не, це якось не дуже серйозно, і до цього і ставитися, може, не треба настільки серйозно. Це все ж таки не Майдан з сотнями тисяч, з мільйонами окремими моментами. І як ви до цього ставитеся? До таких от...
Ну, звичайно, що багато моментів, коли преса, скажімо так, перебільшує свій вплив на ті події.
А інколи переменшує. Коли треба, інколи, може, треба при...
Да, да, тому до цього треба відноситись спокійно і дуже уважно, вдумчиво, як кажуть, розбиратись в кожній ситуації, тому що дійсно в певних випадках можна збільшити, як кажуть, зробити з мухи слона, а в інших випадках, навпаки, показати, що начебто все дуже гарно, ну, як показувала, як кажуть, телеканал «Інтер» події на Майдані. Ну, ходять якісь там декілька десятків людей, нічого страшного не відбувається, дуже, все дуже гарно і нормально.
Так, так, так. Ну, тепер до теми. Вибори в Києві. Е, якщо просто почати з такого, так, такого запитання, чим вони будуть відрізнятися від тих, які були впродовж двадцяти років чи останні роки? Якісь будуть, щось ви відчуваєте, що щось інакше стало? Ставлення людей, ставлення політиків, а якісь політтехнології нові чи...
Скажімо так, останнім часом, ну, коли, ну, кожен раз, коли відбуваються вибори, всі експерти, всі там соціологи, політологи, вони розповідають, як це буде, що саме буде відбуватися. Але кожного разу відбувається щось зовсім трошки інше, ніж розповідають, так кажуть, шановані експерти і політологи. От якщо аналізувати це в часі, от, наприклад, у дві тисячі дванадцятому році всі розповідали, що, наприклад, переможуть представники там потужні там, команди там, Черновецького, тобто люди, в яких є ресурси, там, ну, фінансові, адмінресурс. Всі розповідали, що вони обов'язково переможуть, а результат перемогла представники об'єднаної опозиції. Чому? Тому що От ця спроба повторити якийсь минулий успіх, якщо Черновецькому за рахунок якихось продуктових наборів вдалося перемогти, то в дві тисячі дванадцятому році ця вже технологія вона не спрацювала.
Угу.
Тобто виборці вже почали більш уважно дивитися, ну, тобто, да, не те, що там купили певну кількість тисяч, там, десятків тисяч голосів і перемогли.
На змісти.
Тобто воно має вплив, але вже не такий вирішальний, як це було там в дві тисячі шостому, дві тисячі восьмому році. Так само адмінресурс. Якщо була жорстка вертикаль влади, і в дві тисячі дванадцятому році вона була, вона була задіяна. І так само, ну, так, таких результатів вона не принесла, які, ну, ті, ті сподівання, які думали, що тільки за рахунок адмінресурсу можна перемогти, цього не відбулося. Зараз на цих виборах, зрозуміло, цей адмінресурс відсутній, тому що, ну, влада, по-перше, немає вертикалі. По-друге, влада, яка зараз в Україні, вона представлена е, майже всіма там опозиційними силами, тобто нема у жодної з цих опозиційних сил якоїсь такої монополії на цю владу, тому, скажімо так, виборці будуть все ж таки визначатись самі. Тобто продуктові набори і інший там підкуп виборців, я вважаю, він працювати не буде. Адмінресурс також відсутній, жодна з політичних команд, яка, ну, намагається перемогти на президентських виборах, вона його не має на сьогоднішній день.
Окей. І тепер, якщо ми маємо таке рівненьке, чистеньке, біленьке поле, то ми можемо подумати про змісти, який, як, як, до якого Києва прагнуть кияни. Що хочуть кияни? Це найважливіше. Ви, ви так мацали там десь, як пульс, київський пульс там десь, щоб зрозуміти, що хочуть кияни, що вони, за що вони би голосували. Може, їм навіть це не запропонують, але вони так подумки б хотіли.
Ну, скажімо так, на, я вважаю, що на зміну цим адмінресурсу і продуктовим наборам прийшла така нова технологія, це так звана громадськість. Ми представники громадськості, тому ми кращі, ніж партії, вони всі погані, а ми дуже хороші, пушисті, і от саме ми знаємо, що робити.
Угу.
Тобто, коли береться якась там проблема невеличка, локальна, потім е, беруться вирішувати цю проблему, неважно, вирішили чи ні, але вирішували і намагались, і на цьому робиться е, така технологія, що от ми ж за це боролись, не перемогли, але якщо в нас буде влада, ми ці питання повирішуємо.
Угу. Є таке, да, правда, да.
Тобто, і дуже багато людей виникають, що там я стояв на Майдані, на сцені виступав, тому я герой.
Ой, тепер на Майдані буде стояти разів сорок більше, ніж стояло всправді.
Да, да, звичайно.
Це, це ми знаємо.
Да, і кожного дня цих людей все більше і більше.
Більше, вже їх більше.
Да. Да.
Я навіть імена деяких знаю.
Да, тому це така новітня технологія, яка буде, ну, людям намагатись будуть внушити, що це громадськість, це набагато краще, ніж партія. Але якщо проаналізувати, хто представляє цю громадськість, то зразу вилізуть або хто Якісь, ну от, як кажуть, зняли з язика, так, так і відбудеться.
Той, хто платить часто.
А киянам, я думаю, що і взагалі от події на Майдані, люди хочуть мати право вирішувати питання, тобто кого призначать на владні посади, і питання контролю за діяльністю цих осіб. Тому що ну, багато зараз нарікань, що призначаються не ті люди, чи якісь, і ми бачимо, що призначили на губернатора, через там тиждень зняли, там, призначили керівником міліції, прийшла громадськість, ну, виступила проти, знову там відмінили, призначили іншу особу. Тема люстрації, вона на сьогодні, ну, якби я вважаю, що вона трошки замовчується. Чим далі час іде, тим менше вона піднімається, тому що, ну, зрозуміло, що люстрація повинна бути, тому що люди, які вчора розповідали, яка у нас гарний президент, як він правильно робить, вони, скажімо, на тиждень злякалися, а потім знову побачили, що можна.
Ну, але ви мені скажіть, що хочуть кияни? Це важливий момент. Насправді, це найважливіше. Тому що, ну, навіть якщо чесно обрати і чесно контролювати, ну, то треба все одно знати, які кияни хочуть мати подвір'я, магазини, які ставлення до них міліціонерів, які лікарні і так далі, де відпочивати, е, ну, і, і де вчитися, як вчитися. Ну, коротше, там, там велика, велика, велика кількість питань.
Ну, є багато соціологічних досліджень на цю тему, і якщо і проаналізувати їх і скомпілювати, то більшість киян хоче, щоб, ну, людина, яка очолить місто Київ, вона не мала якогось корупційного минулого. Це перше. Друге, вона повинна мати відповідні якості, які дозволять керувати містом. Третє – це мати відповідну програму. Ну, звичайно, програми всіх кандидатів, вони майже однакові. Все вирішимо зразу наступного дня.
Ну, а що б ви, а якби вас обрали, що б ви вирішили зразу? Яку, пер, яку першу би, е, інакше поставили, за що ви звітували з гордістю через сто днів? А? З гордістю через сто днів. Ну, є якась проблема, я думаю. Я, я її можу не знати, бо мої проблеми закінчуються в моєму дворі, де чужі люди ставлять свої машини. <laughs> Це мене турбує, але не всіх це турбує, тому я не буду казати, що мене турбує. Але що турбує киян?
Киян багато питань, звичайно, турбує, і на кожному рівні свої, як кажуть, турботи. Тобто, дійсно, когось турбує машина неправильно припаркована в його дворі, інших турбує незаконна забудова, яка відбувається на місці дитячого майданчика.
Е, Третіх е, там підприємців турбує, от особливо ті, які там займаються малими так званими архітектурними формами, їх турбує те, що вже років вісім, ну не вісім, це розпочалось десь сьомий рік, що вони не можуть оформити документи на свій МАФ в установленому законом порядку, а міська влада кожного разу придумає нову схему. І все звелося до того, що плати певну суму грошей і стой вже де стоїш, нема питань, але жодного документу немає. Тому прозвітувати через сто днів, я вважаю, що все ж таки треба починати з реформи місцевого самоврядування і залучення якнайбільшого, найбільшої кількості громадян до управління містом. Тобто, ну от дивіться, весь час розповідається про те, що влада буде децентралізована, розширені права територіальних громад.
А як це механізм?
От і зараз ми бачимо, Кабмін прийняв концепцію, відповідно до якої будуть там ліквідовані обласні адміністрації на рівні областей і районів. Замість обласних адміністрацій будуть утворені виконавчі комітети, які будуть безпосередньо обиратися на місцях, і вони будуть здійснювати ці повноваження, і зразу е, да, здане ладно.
Комітет. На місцях. Ладно стане.
У місті Києві, якщо ми беремо аналогію, тобто є Київська міська рада, є виконавчий орган адміністрація, на рівні району є районна адміністрація, районної ради немає, бо тому що розповідали, що як тільки зникнуть районні депутати, які найбільші корупціонери, зразу стане дуже гарно і хорошо. Ну, пройшло вже з десятого року майже чотири роки, гарно не стало, а стало тільки те, що ну, мешканець, якщо у нього там був той районний депутат, то його знайти набагато простіше.
Не стало.
І дійсно,
Ну, кажуть, що відновлять райради.
ну, скажімо так, це такий передвиборчий ход, хід, так сказати, всіх там політичних сил. От і Володимир Бондаренко також заявив, що відновимо. Але ж питання, чому не відновимо, але не відновлюємо? Чому зараз не прийнять рішення про відновлення районних рад і не провести двадцять п'ятого вибори і до Київської міської ради, і вибори Київського міського голови, і вибори районних у місті Києві рад? Для цього є два шляхи вирішення. Перше, це збирається Київська міська рада і приймає рішення е, створити районні ради, і йдуть вибори. Відбуваються вибори двадцять п'ятого. Інший шлях – це вносяться зміни до закону про місцеве самоврядування і закону про столицю, про, про столицю міста Герой Київ, де передбачається обов'язкова їх наявність. Тобто перший шлях – Київрада не збирається, бо питання її легітимності. Другий шлях – є більшість в Верховній Раді, беріть, голосуйте, але ж, я так розумію, краще ще декілька років порозповідати, що от-от-от ми їх відновимо, і таким чином, ну, на цьому заробляти якісь дивіденди, ніж взяти їх і відновити.
Угу.
Тому що коли ти, ну, в опозиції, коли ти з народом, коли ти з громадськістю, звичайно, ну, гарно би їх було б відновити. Тому що, ну, от по Києву от, головна така із проблем – це от незаконні забудови. От виникають місцеві активісти, громадськості, представники. Ну, якщо б цей представник громадськості, який вирішив питання там по місту, його люди обрали депутатом районної ради, і він, крім того, що він просто активна людина, мав ще певні повноваження, як представника органу місцевого самоврядування і впливав на ситуацію, ну це ж було б набагато краще і набагато легше було б.
Ну, це, знаєте, це велика реформа, тому що е, а що він мо-, ні, що він може, коли, наприклад, міліції муніципальної нема?
Ну, я ж вам...
Та, то тоді він же не може, як представник влади, наказати не буду, наказати міліціонерам, ви знаєте, що тут незаконна забудова, так ви втруть, втрутьтеся і щось зробіть. А міліція підпорядковується безпосередньо міністру, який там на горі сидить. І вони скажуть, а ми не будемо це робити. Тобто це не така проста історія.
Ні, ну дивіться,
Я теж, я теж вважаю, що треба просто зробити мораторій на будь-яке будівництво в Києві на цей момент. Та, тому що така кількість незаконних забудівель, що це жах якийсь. Просто треба сісти і розібратися, що законно, що незаконно, що так, що за хабар і так далі, і так далі. Але це механізм, якщо його... В...
ні, дивіться, головний механізм в даному випадку – це те, що, наприклад, коли от була перша помаранчева революція, питання з незаконними забудовами тоді ж так само стояли, ну, гостро. Тодішній очільник міста Києва Омельченко Олександр Олександрович, він що зробив? Він видав розпорядження міського голови про те, що районна адміністрація погоджує питання, там, погоджує проєкт землеустрою. Тобто Київська міська рада не розглядала ніяких питань, поки з району...
Всі хабарі йшли в район.
Ні, ні, ну, хабарі не хабарі, але районна влада знала, що де будується, депутат районний мог впливати на цю, цю ситуацію.
<laughs> Всі хабарі йшли.
От, от одразу після обрання Черновецького він перше, що зробив, відмінив це розпорядження. Ну, навіщо йому якийсь там район, якісь районні депутати, які йому заважають розглядати питання так, як він хоче, і давати підставу для того, щоб зацікавлені і ті ж самі активісти могли в судовому порядку відмінити будь-який там землеотвід. Тому от перше, що Черновецький зробив, от відмінив оце право в района погоджувати відведення земельних ділянок. Скажімо так, в місті Києві взагалі питання от місцевого самоврядування, воно було не впорядковано. Чому? Тому що оця непевна ситуація, коли Омельченко, щоб підстрахуватися на випадок, якщо він не переможе на виборах мера, пролобіював закон, де скрестив різні за своєю природою правовою органи державної виконавчої влади і орган місцевого самоврядування, тобто створив, що Київська міська державна адміністрація, це вона і виконує функції органу місцевого самоврядування, і функції державної виконавчої влади.
Ну так. І державно.
І це призвело до чого? Що на район пішла проєкція так само, в район, в районі є адміністрація і рада, і в місті, і в районі виявилося, що нема виконавчих органів, які б, ну, утворювались би депутатами. І далі, коли прийшов Черновецький, законом про місцеве самоврядування взагалі-то передбачено, що коли нова каденція, обирається там міська рада, районні у місті ради, повинно вирішуватись питання про повноваження районних у містах рад.
Ви знаєте, що я вам хочу сказати? От ви так довго і красиво говорите, а, а глядачі нічого не розуміють. Тому що словосполучення навіть районів у містах ради у мене, ну я так розумію, бо така професія. А я ближче до, до е, глядачів. А скажіть мені, будь ласка, як ви бачите місто Київ? Це специфічне місто, як столиця. Тому що окрім місцевого самоврядування, тут є ще і державні установи, які теж тут існують. Тобто є шлях такий, як в Вашингтоні, District Колумбія, район Колумбії. Да? От там воно, воно окремо. І окремий закон, і там не штат, і штатних повноважень нема, а там є тільки повноваження специфічні для цього District Колумбія. Є варіант, коли повністю муніципальне все. Але тоді немає муніципальної міліції, тоді не, не, за, за, за сьогоднішнім днем, коли не обирається суддя, не обирається міліціонер, ну, шериф, не обирається прокурор. Ну, прокурор окей, там, я розумію, він має бути там якийсь такий вертикаль. Та? Тут воно теж не буде спрацьовувати. Тобто, який, який, яка, який ідеальний Київ ви би, ви би пропонували? Ідеальний Київ в якості... Або там має бути все ж таки державна якась адміністрація. Чи взагалі її не потрібно там? Але тоді як будуть виконуватися якісь загальнодержавні о, закони чи загальнодержавні бажання? Як можна співвіднести? Отут мер у нас начальник, а він взяв, перекрив дорогу, по якій їздить президент. Ну, я кажу умовно. А чому умовно? Вони ж можуть посваритися. І один одного, поки вони ніби там, Порошенко з Кличко, ніби той на мера, той на президента, а раптом посваряться. І перекопає Кличко вулицю. І що буде робити, якщо виграє вибори е, цей е, Порошенко? Ну, коротше, як, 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 як вийти з цієї ситуації?
Ну, я особисто все ж таки сторонник, прихильник е- все ж таки напрямку місцевого самоврядування. Тобто в Києві повинна бути Київська міська рада, яка має власний виконавчий орган. В районах в місті Києві повинні бути районні ради, які також мають власні виконавчі органи. Далі Повинна бути ще третя ланка – це орган самоорганізації населення. Тобто зверху донизу вся ця система повинна бути сформована. З приводу того, що ну а як же держава, державні функції, там перекопає дорогу, ну вибачте, є чіткі повноваження як Київради, так і цих виконавчих органів на рівні міста і районів. І питання контролю за їх діяльністю, ну, по-перше, є прокуратура, яка здійснює нагляд за додержанням законів по всій території, неважно ким, там Київською міською радою, там, чи іншими органами. Тобто вона здійснює нагляд, і ви ж, ну, розумієте, коли там, наприклад, незаконно відвели земельну ділянку, вноситься протест, рішення зупиняється. Якщо Київрада не реагує, подається до суду. Тобто є механізми. Так само з контроль за органами виконавчої влади, ну, є Київрада, є у неї виконавчий орган, і президент, наприклад, ну, нікого там не призначає і не впливає. Але, ну, можна ж вирішити питання таким чином, що всі рішення виконавчого органу Київради, вони, які носять нормативний характер, вони повинні реєструватися в управлінні юстиції, і тільки потім вони вступають в силу. Ну, управління юстиції сидять фахівці, яким байдуже там до господарської діяльності, але вони перевіряють всі рішення на, теж на відповідність закону. Перевірили, зареєстрували, воно чинне. Але треба передбачити також механізм, щоб не було зловживання. Тобто, бо міська влада приймає рішення, ті зупиняють, і потім воно там півроку ходить по кругу.
Це ж, <coughs> це ж є питання.
Тому повинні бути певні строки і певна відповідальність за зупинення рішення. Якщо управління юстиції зупинило, звернулося до суду, то, по-перше, терміни, в які це розглядається і приймається рішення про реєстрацію або про відмову, і відповідальність за незаконне зупинення цих рішень. І така система, вона буде працювати.
Так було, коли президентом був Ющенко, а прем'єром був, був Янукович, і тоді Міністерство юстиції <coughs> на чолі з міністром Лавриновичем знайшли якусь там зачіпку і не реєстрували закони, е, постан... ну, документи, які підписував президент. Так що там теж є.
Ні, ну це трошки інше, кажуть.
Ну, ну схоже, схоже, тому що достатньо.
Ну і, звичайно, наявність незалежної судової влади, вона дозволить, ну, як кажуть, буде виступати арбітром в цій ситуації, якщо суди будуть дійсно незалежні.
Ні, ну це ви так на Європу подивилися, щоб з неба на нас тут на Київ впало і незалежні судді справедливі. І це, і це, і це, і це, і це. А як з точки А пройти в точку Б, ми не знаємо. От як в сьогоднішній ситуації пройти в ту точку, щоб все це запрацювало. Щоб і судді були незалежні, і ці були незалежні, і ці були відповідальні, і так далі, і так далі. Так що є про що говорити. Але нам вже нема з вами про що говорити, на жаль. Нам треба дивитися новини.
Тобто ця частина закінчилася. Голова громадського об'єднання «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко у нас був в гостях, експерт з місцевого самоврядування. Дякую, що прийшли, а ми подивимося новини.